Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті дванадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок двадцять третього вересня в Україні. В окупованих регіонах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей розпочинається так званий псевдореферендум до приєднання Р Ф. Голосування триватиме до двадцять сьомого вересня і лише в останній день воно відбудеться на виборчих дільницях, а в попередні дні з метою так званої безпеки окупанти пропонують голосувати людям на прибудинкових територіях і за заявами вдома. У Запорізькій та Херсонських областях питання звучить наступним чином. Чи підтримуєте ви вихід зі складу України, розвиток області як самостійної держави та входження до складу Росії? На окупованій ще з дві тисячі чотирнадцятого року Донеччині та Луганщині у людей запитували: ви за входження до складу Росії на правах суб'єкта федерації? Попередні підсумки так званого голосування планують оприлюднити вже двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що у разі проведення псевдореферендумів на окупованих територіях переговори з окупантами будуть неможливими.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять третє вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти шести тисяч шістдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі двісті п'ятдесят чотири, бойових броньованих машин – чотири тисячі сімсот дев'яносто шість, артилерійських систем – тисяча триста п'ятдесят п'ять, ер ес зе ве – триста двадцять шість, засоби пе пе о – сто сімдесят, літаків – двісті п'ятдесят чотири, гелікоптерів – двісті дев'ятнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять, кораблі та катери – п'ятнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня – дев'ятсот п'ятдесят, крилаті ракети – двісті сорок, спеціальна техніка – сто двадцять шість. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Окупанти планували залучити дітей до голосування на псевдореферендумі Д Н Р. Деталі розповідає речник С Б У Артем Дехтяренко.
Служба безпеки перехопила документи терористичної організації Д Н Р, які регламентують залучення неповнолітніх громадян до участі у фейковому референдумі Р Ф на тимчасово окупованій території Донеччини. Таким чином, загарбники сподіваються розширити електоральну базу підтримки кремлівського проекту із приєднання частини Східної України до складу країни-агресора.
Згідно з отриманими матеріалами, керівники окупаційної адміністрації планують задіяти у псевдоголосуванні місцевих жителів віком від тринадцяти до сімнадцяти років. За рахунок малолітніх виборців окупанти намагаються штучно збільшити катастрофічну нестачу голосів для легітимізації фейкового плебісциту. Щоб посилити контроль за явкою, неповнолітніх мають супроводжувати до виборчих дільниць їх батьки, опікуни або представники так званих дитячих будинків на тимчасово окупованій території регіону. Також для накрутки показників псевдореферендуму до нього планують залучати родини із Донецької області, які мають місцеву реєстрацію, але тимчасово виїхали до Р Ф. Відповідні зміни до виборчого процесу його московські куратори доручили так званій Центральній ізбирательній комісії Д Н Р. Саме це псевдодержавне утворення підготувало проекти відповідних документів у вигляді постановлень і додатку до проведення фейкового голосування за участі неповнолітніх. Наразі Служба безпеки ідентифікувала всіх організаторів незаконної діяльності, встановила їх місцезнаходження та задокументувала злочини. У межах кримінального провадження за частиною першої статті чотирнадцятої та частиною другої статті сто десятої, а це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, тривають комплексні заходи для притягнення винних до відповідальності.
Тим часом у Нью-Йорку прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів прес-брифінг, де розповів про перемовини з партнерами на Генасамблеї О О Н, яка відбулася двадцять другого вересня. Далі слухаємо частину заяви голови уряду про можливість мирних перемовин. Повну частину брифінгу шукайте на офіційних сторінках Кабінету міністрів України.
Генеральна асамблея О О Н, наша делегація були вражені виступом президента Зеленського в черговий раз на фоні інсинуації Росії, їхньої брехні, пропаганди, виступів Путіна, який оголосив мобілізацію в Російській Федерації, виступи президента України Зеленського, виступ президента Сполучених Штатів Америки Байдена, виступ прем'єр-міністра Японії дали потужну відповідь на ці слова, які, на той виступ, який озвучував Путін. І, звичайно, Україна абсолютно не змінює свого курсу. Ми будемо звільняти наші території до повної перемоги нашої держави. Ми маємо абсолютно повну тверду підтримку наших партнерів до повної перемоги. Ми, як ніхто, зацікавлені в припиненні війни, як казав президент України, лише одна людина в світі розпочала цю війну, лише одна людина в світі зацікавлена в продовженні цієї війни. І коли йдуть маніпуляції про те, що Україна або наші партнери не хочуть сідати за стіл переговорів, ми прекрасно розуміємо, що це маніпуляції, і ми готові закінчити цю війну негайно, як тільки Росія забереться з нашої землі в межах визначених і міжнародно визнаних кордонів України.
як це неодноразово підкреслював президент України Володимир Зеленський.
двадцять першого вересня Путін оголосив часткову мобілізацію на Росії. Журналісти військового телебачення поспілкувалися з військовим експертом Петром Черником про значення її для України.
Мінус триста тисяч. Кремлівський диктатор оголосив часткову мобілізацію на Росії. Яким тепер буде перебіг російсько-української війни, спрогнозував наш військовий експерт Петро Черник.
Росія втретє за неповних сто десять років проводить мобілізацію свого населення. Це було в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році напередодні Першої світової війни, в тисяча дев'ятсот сорок першому році в ході Другої світової війни і ось зараз в ході так званої спеціальної воєнної операції, котру вони проводять в Україні. Що це означає? Росія стратегічно терпить нищівну поразку від України. Росія не може цю поразку прийняти, бо якщо це станеться, Путін втратить своє життя, а Російська Федерація стане на шлях свого розпаду. Оцих триста тисяч людей, котрі задекларовані до призову, поставлять під штик. Дійсно, це буде дуже низькопробний матеріал. Ніхто їхньою якісною підготовкою займатися не буде. Автомат Калашнікова, кілька ручних гранат, ер пе ге вісімнадцять – от усе, що їм дістанеться. До місяця часу слід очікувати першої хвилі оцих мобілізованих людей в сучасній російсько-українській війні. Жодним чином не можна легковажити цією силою. У стратегічному підсумку Україна неминуче отримає перемогу. Однак ця боротьба буде затяжною і виснажливою. У нас величезна підтримка цивілізованого світу, і наша філософія перемоги лежить усього у трьох речах: терплячість, здоровий глузд і якомога більше зброї від наших союзників. Як тільки запрацює ленд-ліз у найближчий місяць, не маю ні найменшого сумніву, Україна отримає достатньо сучасного озброєння, в першу чергу авіації, що й допоможе переламати хід цієї війни. Тож треба дуже стримано і уважно ставитися до того, що відбувається у противника. Ресурс у триста тисяч великий, серйозний, але їх можна перемогти.
двадцять третього вересня вісімнадцять житомирських шкіл отримали повідомлення про замінування їхніх приміщень. На електронну адресу навчальних закладів Житомира надійшло повідомлення про замінування з погрозами. Текст повідомлення однаковий. Невдовзі після евакуації школярів міська рада Житомира опублікувала повідомлення з проханням до батьків забрати своїх дітей зі шкіл. Ми поспілкувалися із заступницею керівництва прес-служби Головного управління Нацполіції Ольгою Немирук, яка розповіла про ситуацію у школах станом на дванадцяту тридцять ранку. А вже о першій дня стало відомо, що всі навчальні заклади перевірені і вибухівки не виявлено.
двадцять третього вересня близько десятої години до поліції почали надходити повідомлення від адміністрацій загальноосвітніх шкіл обласного центру про нібито замінування навчальних закладів. Станом на дванадцяту годину таких повідомлень до поліції надійшло вісімнадцять. З вказаними адресами цих навчальних закладів виїхали і працюють правоохоронці разом з рятувальниками та представниками шкіл. Обстежуються приміщення, території, вжито заходів для убезпечення учнів та вчителів навчальних закладів. Поліцейські заходи тривають.
Житомирщина двадцять другого вересня відзначила вісімдесят п'яту річницю створення області. З нагоди ювілею у Житомирі відбулися урочистості, на яких побувала й моя колега Каріна Цимбалюк.
Погашення ювілейної марки, виступи творчих колективів, нагородження військових та видатних людей області. Так, у Житомирі двадцять другого вересня відзначили вісімдесятип'ятиріччя Житомирщини. Урочистості відбулися у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера. Вітали жителів області представники обласної влади.
Сьогодні ми відзначаємо вісімдесят п'яту річницю заснування нашої області. Головне, з чим ми прийшли до цього дня, це єдність. Та єдність, яку ми відчули рік тому, підіймаючи на Майдані Соборному разом з усіма областями України синьо-жовтий прапор, символ великої незалежності. Те розуміння, що наша рідна Житомирщина є невіддільною частиною великої та сучасної української держави. Та єдність, яку ми відчуваємо зараз, стоячи пліч-опліч з усіма українцями проти підступного ворога, який розв'язав нечувану в двадцять першому сторіччі війну на нашій землі в центрі Європи.
Від імені обласної ради, депутатів усіх хочу щиро сердечно привітати вас з вісімдесят п'ятою річницею Житомирської області. Житомирщина – одна з найбільших областей в нашій державі, де проживає понад один і два десятих мільйона жителів. Основою економіки нашої області завжди було сільське господарство, видобувна, переробна промисловість, бізнес. Але, шановні друзі, найбільшою гордістю в нашій області є, звичайно, люди.
Після двадцять четвертого числа на нас напала та орда, яка веде з нами війну сотні і сотні років, яка не вважає нас, українців, як націю, яка робила все і робить для того, щоб ми не існували як український народ, як наша Україна. Але їм цього не вдалося. Ми завершимо цю війну, ми переможемо, ми обов'язково переможемо, тому що на сьогоднішній день неможливо таке бути, щоб зло перемагало добро. Добро завжди перемагає, світло завжди переможе темряву. Слава українським воїнам, слава нашому Поліському краю, слава Україні!
До вісімдесятип'ятиріччя Житомирщини спільно з Укрпоштою була виготовлена ювілейна марка із зображенням одного із символів Житомирської області – герба. Ескізом марки став малюнок малинчанки Таїсії Чернецької, яка перемогла в онлайн-голосуванні. Урочисту місію погашення ювілейної марки провели під час відзначення ювілею області спільно з авторкою. Також під час урочистостей керівництво області нагородило почесними відзнаками жителів Житомирщини, а творчі колективи з різних куточків області своїми виступами привітали гостей свята.
На Житомирщині відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, яке було присвячено особливостям роботи аграрного комплексу в умовах війни. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко на своїй сторінці у мережі Facebook. Далі цитата. Агрогалузь Житомирщини була і залишається одним з драйверів економіки області. Адже у нас працює тисяча триста агропідприємств, які дають роботу понад дванадцятьом тисячам працівникам. Також в нашій області створено понад сто сімдесят тисяч сільських господарств. Всі вони виробляють продукцію, що реалізується не лише в Україні, а й у всьому світі. Повномасштабна війна стала справжнім випробуванням для аграріїв Житомирщини. Майже тисячу двісті гектарів полів нашої області було заміновано. До частини не було доступу, ворог знищив частину техніки, склади і елеватори. Посівну гальмували інші фактори, зокрема нестача палива для техніки. Також агропідприємствам довелося наново відбудовувати свою логістику з урахуванням вимог воєнного часу. Попри це, хоробрість та цілеспрямованість аграріїв Житомирщини дозволила ефективно провести посівну кампанію дві тисячі двадцять другого року, під час якої було засіяно дев'яносто чотири відсотки площ сільського угідь минулого року. Результати роботи агрокомплексу Житомирщини за останні вісім місяців дають можливість стверджувати, що ситуація контрольована, хоча й лишається непростою. Зараз на Житомирщині вже завершено збір ранніх зернових, зібрано майже дев'ятсот тисяч тонн зерна, продовжується збір зернових і технічних культур. Вже зібрано майже шістдесят відсотків від плану, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що в області вже розпочато осінню посівну кампанію під урожай двадцять третього року. Загалом було засіяно понад сто шістдесят сім тисяч гектарів, заплановано збільшення, збільшення посівних площ під пшеницю, жито та ячмінь.
А далі говоримо про житомирян, які невтомно допомагають українським захисникам. Сьогодні волонтером може вважати себе практично кожен, і величезний відсоток таких людей ще з дві тисячі чотирнадцятого року – це священнослужителі. Наша Каріна Цимбалюк познайомилася з отцем Петром Новосельським, настоятелем храму святого Іоанна з Дуклі, який тримає волонтерський фронт вже понад вісім років і не втомлюється.
Сьогодні кожен з нас на своєму фронті робить усе можливе для найшвидшої перемоги України над російським окупантом. Від самого початку повномасштабного вторгнення священнослужителі храму святого Іоанна Дуклі в місті Житомирі допомагають нашим військовим не лише молитвою, а й матеріально.
Від самого початку ми з священниками почали їздити по блокпостах. І, зрозуміло, тоді було холодно, ми розвозили і чаї, і передусім консерви, хліб. Потім, звичайно, ми почали трошки, побачили ситуацію, що треба почати шукати гуманітарну допомогу. Нам наші колеги з Польщі допомогли. І це фактично був перший, перше, перші кілька бусів, які були привезені з Польщі, а потім Словакія, потім Австрія, Німеччина, Італія.
Але першими на допомогу відгукнулися саме житомиряни, каже отець Петро Новосельський.
Ми почали до людей звертатися, що люди почали наші допомагати. І насправді першими тими, які гуманітарна допомога у нас була від самих наших житомирян, котрі майже цілий наш катехитичний клас забили і матрасами, і теплим, теплою, теплим одягом, і також продуктами.
Настоятель храму каже, молилися щодня за наших воїнів і перемогу попри небезпеку авіаудару.
Це колишній був військкомат, ну і оскільки дивилися, що ворог йде по старих картах і ну, бомбить ті, ті стратегічні військові об'єкти, ну то також було переживання, що можемо попасти під, під, під роздачу. Молилися ми в коридорі нашого монастиря, тому що як були тривоги, зразу переходили, служба переносилася туди, в, в, цю, в цей коридор. Ну, трагічно це було, тому що і ті люди були такі, їхні очі були не, незрозумілі, не знали, що, що діється, що, що робити.
А також пригадує, як стали свідками авіаудару двадцять п'ятого ліцею.
Якраз розгружали буси з першою допомогою і летіла ракета на наш ліцей двадцять четвертий, ми були, двадцять п'ятий, якраз ми були свідками тої, тої, польоту цієї нещасної ракети. Так.
Крім допомоги Збройним силам України, в храмі також вирішили допомагати і переселенцям.
Ми постановили, що будемо конкретно от, займатися допомогою, одноразовою допомогою нашим переселенцям. Це продуктові набори передусім. От. І ми по вівторках і четвергах роздаємо цю допомогу. Ну, приходить дуже багато людей.
Отець Петро Новосельський каже, ми вже здобули перемогу духовно, тому перемога обов'язково буде за Україною.
Морально і духовно ми вже перемогу здобули. Фізично треба ще докласти чимало зусиль, щоб, щоб цього ворога вигнати з країни.
І маємо ще одну історію про житомирянок, для яких зброя в руках не варіант, зате допомога захисникам, які її тримають, фактично став сенсом нинішнього життя. Далі матеріал про волонтерок, які щодня виготовляють до півсотні окопних свічок для воїнів, а їхня головна проблема – це нестача матеріалів.
Зігріває в холодних окопах, працює як лампа та навіть як плита для приготування їжі. У Житомирі із примітивних матеріалів волонтери виготовляють окопні свічки, турбуючись про наших котиків із Зе Се У на фронті.
Одна така, наприклад, малесенька свічечка може горіти півтори години одна. За півтори години він може нагрітися і навіть відчути наше тепло, яке ми сюди вкладаємо.
Такі свічки може зробити навіть дитина, адже технологія дуже проста.
Картон ріжеться смужками, вставляється, як ви бачите, саме гофрованою стороною, для того, щоб пропита-, пропиталось воском, щоб воно все було так гарненько пропітане і щоб воно довше горіло. Оце вже залита, готова.
Вікторія також розповіла, що для окопних свічок використовують бляшанки не вище семи сантиметрів, адже вищі просто не встигають догоріти. За день одна людина у волонтерській майстерні може виготовити до сотні таких свічок. Жодного зі складових для виготовлення свічки волонтери не купують.
Минулий раз до нас долучилась нова дівчинка, вона була недовго, але багато нам допомогла, за це їй дуже дякуємо. Зазвичай ми робимо це все з Надією Колінською та Лілія Шашкевич-Оніщенко нас як постачальник привезти, завести, дуже допомагає в цьому, тому що ми в руках це не тягаємо. Ліля збір веде, бляшанок, воску, і це все нам перевозить.
Запах від свічки дуже атмосферний, як і тріскіт картону, просоченого воском.
Такий, він трошки довше буде горіти, тому що дуже високий, в принципі. Зазвичай хлопці для того, щоб все поле горіло, це дуже важливо, тому що оце може погасити вітер. А коли воно загорається все, хлопці мають крутити щоб загорілось все, е, все поле.
Якщо ви теж хочете долучитися до доброї справи, приносьте матеріали або ж майструйте свічки самі й передавайте волонтерам.
Це може бути картон, е, люба коробка, яка є у вас вдома, там якась прийшла посилка, чи там що розібрали холодильник. Кстати, дуже класні коробки саме з пральних машин, з е, техніки. Там двойний він іде гофра і дуже класно пропитується воском. Це може бути бляшанка не вище семи сантиметрів, тобто оце, ну, максимальне, що ми особисто ми приймаємо. Віск, парафін, недо... огарки з церкви.
У майстерні вже вдалося виготовити близько шестисот свічок.
Ми тільки почали, це три тижні робимо, тому така невелика кількість.
Як ви розтоплюєте віск? Тому що, ну, ось там вирізати і закласти форму, зрозуміло, картон, а віск?
Є електроплитка, дякую моїй мамі за неї, і чайник. Все. Ну, він...
Тобто на воді це все розтоплюється, чи чайник накидаєте?
Ні, не на воді. Ми накидаємо просто воск, він сам розтоплюється і все, не кип'ятити, тому що він занадто бурлить. І наливаємо. Головне пропітати кожну і по бокам, щоб все було пропитано і кожна дирочка була залита.
Принести матеріали або ж вже готові свічки можна за адресою вулиця Домбровського, тридцять вісім, Велика Бердичівська, п'ятдесят вісім, а також навколо культурний простір.
Сьогодні п'ятниця, минув ще один тиждень боротьби з російським окупантом. Україна продовжує давати відсіч завдяки незламній силі волі українських захисників, які ціною власних життів боронять країну. Далі у тиші поіменно згадуємо воїнів, з якими область попрощалася цього тижня. Вічна слава героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Пам'ятаємо кожного, завдяки кому ми вільно дихаємо на своїй землі. Тихих нам вихідних, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! У суботу двадцять четвертого вересня максимальна температура в день плюс тринадцять, вночі плюс шість, вологість повітря сімдесят вісім відсотків, вітер південний два метри за секунду. У Житомирі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опадів не передбачається.